Остання кампанія, яку ми налаштуємо разом у рамках цього курсу, буде медіакампанія Advantage, яка має дуже цікаву оптимізацію креативу. Тож, натискаємо «Створити», обираємо ціль продажі, «Продовжити», кампанію створено. В пункті «Оголошення з каталогу Advantage» не вмикаємо цей пункт, всі інші налаштування, як я показувала до цього. Перемикаємося на рівень груп оголошень, обираємо місце події конверсії «Сайт». Далі ціль результативності – максимальна кількість конверсій, набір даних – це ваш піксель, подія конверсії – покупка. Всі інші налаштування, все, як я показувала до цього. Перемкнемося на рівень оголошення. Що ми тут маємо? Ми маємо тут можливість рекламуватися від імені сторінки Facebook, Instagram, а також профілю Threads. До речі, в Threads можна рекламуватися від імені сторінки Instagram, навіть якщо у вас <clears throat> немає там профілю. Далі переходимо до налаштування реклами. Тут залишаємо ручне завантаження, одне зображення або відео, додаємо посилання на сайт. Тут можемо додати ось таке красиве посилання для відображення. Йдемо далі. Доповнення браузера поки що не чіпаю. Переходимо до рекламних матеріалів. Давайте створимо на прикладі відеореклами. Обираємо відеорекламу. Тут джерело залишаємо сайт, який ми додали на попередньому кроці. Що ми можемо тут ще зробити? Ми можемо додати розширення, наприклад, промокоди, натиснувши на галочку, вибрати код вручну, додати код і заповнити усю цю форму. Потім цей промокод з'явиться у користувача в браузері. Також ми можемо додати посилання на сайт для відображення у рекламі. Що це може бути? Це може бути, наприклад, ваша головна сторінка. Я буду додавати одне і те саме посилання для прикладу, але ви тут будете змінювати посилання залежно від того, що ви хочете показати в рекламі. Натискаємо «Додати». Може бути категорія товару. Натискаємо «Додати». Якийсь товар, наприклад, або, наприклад, відгуки, і дати посилання на сторінку відгуків на вашому сайті. Де це буде відображатися, я покажу трошки згодом. Треба додати мінімум 4 посилання, щоб це запрацювало. Далі, також ми можемо підтягнути товари. Наприклад, якщо у вас відео, в якому рекламується одна з категорій товару, ви можете у своєму каталозі на Facebook створити, як ми робили у попередній частині, створити набір якихось продуктів, які будуть відноситися до цієї категорії, і підтягнути його до відео. Це робиться у пункті «Товари», обираємо каталог і набір товарів який-небудь, який вас цікавить. Натискаєте «Далі».
Обираєте відео, я оберу будь-яке для прикладу. Тут додаєте розміри, які вже підготовлені заздалегідь. Натискаєте «Далі», пишете текст оголошення, це основний текст, який відображається, заголовок, опис можете додати, можете додати декілька варіантів тексту та заголовку. Обираєте заклик до дії, давайте оберемо у магазин, натискаємо «Далі». І що ми тут бачимо? Зараз у нас вимкнено тільки одне покращення, але увімкнені усі інші. Покращення показувати товари. Ось ці товари, які ми обрали на попередньому кроці, будуть відображатися під вашим відео. Це значно збільшить кількість переходів до вас на сайт. Також посилання. Ось так вони виглядають. Ось що ми додали. Головна категорія товар відгуки на попередньому кроці. Також комусь покажеться ось такий формат оголошення. Тут ще є багато можливостей для оптимізації. Я думаю, ви їх самі зможете проклацати, продивитися. Після цього, як ви налаштували усю оптимізацію, натискаєте «Готово» і далі рухаєтеся за тими ж кроками. Перевіряєте все у предперегляді, вмикаєте відстеження, додаєте параметри URL-адреси та натискаєте «Опублікувати». І ваша кампанія готова. Як може виглядати ваше оголошення, різні його варіанти, можна подивитися ось тут в розширеному предперегляді. Натискаємо на нього і знову ж таки бачимо посилання на сайт, каталог, ну і так далі. Все це можна тут передивитися.